Люди не йдуть, люди бояться. Мобілізують усіх, усіх, але із десяти може підійти один. Зараз немає у війську такої спеціальності, я вважаю, яка не помиляється двічі. Вони навіть можуть на відстань до п'ятнадцяти кілометрів виставити мінне поле програмоване і запрограмувати собі в ньому прохід. В нас отака пшениця, ти там щось ще шукаєш, і ще щось і знаходиш, і знешкоджуєш. Ще чуть-чуть вже дадуть за десять лет сумлінної служби.
Я даже коли на мотолигі їхав. Тіліпало, нормально.
Любимо. Я вважаю, що у нас ще не така погана діяльність насправді.
Мої вітання. Поруч зі мною знаходиться командир інженерної саперної роти Михайло Щербак на позивний «Тротил». Сьогодні будемо говорити про замінування Запорізької області та про бойовий шлях Тротила. Пане Михайле, одразу хочеться розпочати з того, який на сьогодні портрет сапера. Яким має бути сапер?
Зараз бути сапером дуже-дуже складно. Ти не можеш нікуди вийти, щоб тебе не побачили. Нічого не можеш зробити, власне, в гарну, власне, погоду. Приходиться працювати в туман чи під дощем. Сапер – це спеціаліст насамперед, якого дуже складна та цікава робота, як я кажу.
Чи можемо порівняти сапера з мисливцем?
Ну, на сьогодні це все важче. Тобто, тому що зараз вже мисливці всі в небі насамперед. Ну, але взагалі так, бо робота така, що це пастки, це мінування, якісь загородження, ну і так далі, так далі.
Чи достатня кількість на сьогодні саперів? Чи вистачає?
Не вистачає. Не вистачає людей і в моєму підрозділі, та й у всіх підрозділах зараз не вистачає людей. Люди не йдуть, люди бояться. Ну, це я розумію, але я вважаю, що це не дуже правильно. На сапера пріоритет – це, ну, до тридцяти п'яти до сорока років, бо це фізичне навантаження, це вантажі, які треба, ну, на собі заносити іноді по п'ять-шість кілометрів і по десять. Взагалі, якби людина з технічними знаннями, ну, вітається це. Ми навчаємо їх усьому. Ми не можемо відправляти її на бойове завдання, поки вона не отримає ліцензію саме саперну. Ну, тобто ми відправляємо людей в навчальний центр, вони там навчаються. Але, ну, якби до підготовки в навчальному центрі, як, ну, як правило, в нас є ще місяць. Ми самі з ними займаємось, бо, ну, наш досвід, ну, він все-таки бойовий, передовий.
Сапери – це здебільшого люди, які долучаються з цивільного життя, які попередньо не мали бойового досвіду, не були саперами. Якщо я не помиляюся, то на сапера зараз вчать три-чотири місяці, так? Наскільки якісно і чи достатньо з цих трьох-чотирьох місяців для цивільної людини, а нині вже військовослужбовця, саме навчанню саперній справі?
Ніколи ми новачків не відправляємо самих, самих виконувати задачу, бо, ну, по-перше, я не буду впевнений, що вона буде виконана якісно. По-друге, це, ну, це дуже небезпечно. Ми завжди намагалися у свій підрозділ, ну, робити якусь, ну, селекцію, тому що, ну, мені дійсно потрібні, ну, розумні люди, в яких є мозок. То бо мобілізують усіх, усіх, але із десяти може підійти один. Я недавно ось їздив, впав в районі Оріхова Б П Л А «Молнія». «Молнія один» це, це шахід, але ну, ну, дешевий, як у народі кажуть, ото з, з гівна та палок. Теж я поїхав з сержантом зі своїм, і ми теж його там з одного боку прив'язали до дерева, з іншого боку мотузкою ми смикали усі, ну, усі провода до акумулятора, до боєприпаса, бо там все саморобне і ніколи не зрозуміло, що воно може бути. Тобто все через мотузку правильно робити, все окрім, ну, ну, е, бажано розтяжки не знімати мотузкою, тому що може скінчитись, ну, так собі.
Ви для себе яким правилом завжди керуєтесь?
Швидко, тихо і додому. Ну, якось так. Перше, що потрібно, це уважність до деталей, а далі, далі воно все від неї йде.
Сапер двічі не помиляється, але е, як працювати психологічно, знаючи, що немає права на помилку?
Важко, але, ну, я так можу сказати зараз, ну, якщо б це був мирний час, так, ну, тобто, так, вже там, ну, припустимо, якесь там гуманітарне розмінування, там, після війни, там, дуже б хотілося б, щоб цей час вже настав, нарешті. Тоді, звичайно, ти концентруєшся тільки на тому, щоб не помилитись, як то кажуть, другий раз на мінному полі. А зараз, ну, ну ти, звичайно, на цьому сконцентрований, але Ну, зараз немає у війську такої спеціальності, я вважаю, яка не помиляється двічі. Бо зараз, ну, дуже складний час, дуже жорстока війна, і загалом я навіть не вважаю, що зараз робота сапера є найнебезпечнішою.
Вам двадцять вісім років. Перед цим ви трішки вище зазначили, що люди не йдуть, бо бояться. А ви особисто не боїтеся?
Всі бояться. Я взагалі вважаю, люди, які на війні нічого не бояться, вони, як правило, небезпечні для себе і для оточуючих. Бо я таке вже бачив навіть. Закінчується. Ці люди не думають, вони просто роблять. А іноді треба зупинитись та подумати. Ну от у нас є щуп, або ніж, або, як я завжди солдатам кажу з піхоти, ну, у вас як мінімум є шомпол в автоматі. Тобто ви можете щось перевірити цим. Це може врятувати вам життя. Ми її знайшли, але під неї дуже, дуже незручно прощупувати, бо вона глибоко і ти нормально не зрозумієш. Тому цю міну краще все ж таки знешкоджувати на місці <clears throat> через контрольований підрив. Війна зараз повністю на моніторах, на дронах, і без цього, без цього зараз навіть неможливо нормально контролювати поле бою.
Якщо говоримо про те, що війна сучасна і дрони відіграють зараз чи не найважливішу роль, то чи потрібні сапери?
Сапери потрібні завжди, бо, ну, скажімо, роботу з мінування наша бригада вже намагається більше перекласти на дрони. В нас це виходить, і я сподіваюся, що буде виходити все більше і більше. А от роботу з розмінування на даний час, ну, ще немає такого дрону, який може замінити сапера.
Якщо говоримо про запорізький напрямок, то що тут застосовує ворог? Можливо, якось вдосконалює свої дії, якщо говоримо від початку повномасштабної війни і зараз на третьому році. Що найбільше, які міни найбільше зустрічаєте?
У ворога дуже багато боєприпасів ще з часів Радянського Союзу. І загалом, ну, майже дев'яносто п'ять, а то й дев'яносто вісім відсотків з того, що я зустрічав, це, ну, воно і є. Я за усю війну один раз в двадцять другому році після звільнення Харківської області побачив там одну нову міну. Ну, тобто, там, яку я колись бачив в інтернеті, і більше я її не зустрічав. Але, ну, у росіян дуже потужний військово-промисловий комплекс, це ж ні для кого не секрет.
Вони дуже багато ви-, ну, виготовляють, виробляють, і це ще не дивлячись на їхні, на їхні дуже великі запаси. В них дуже розвинено дистанційне мінування. І тобто, якщо в нас там дистанційне мінування — це дрон, там, то там це штатні боєприпаси для реактивних систем залпового вогню, е, установки мінування цілі, там от є машина земледілія називається, тобто вони навіть можуть на відстань до п'ятнадцяти кілометрів виставити мінне поле програмоване і запрограмувати собі в ньому прохід. Ми, на жаль, не можемо собі такого дозволити. Сподіваюся, що поки що. Це дуже небезпечна, дуже-дуже небезпечна міна. Вона, вона теж вона дуже розповсюджена. О З М сімдесят два називається, її відьма називають. Ну, або хтось її називає лягушка. Ось вона вста-, встановлюється на розтяжку. Оце її підривник. Але коли його зводиш, він становиться ще менше, він становиться отакий от. Дуже небезпечна річ. Я бачив і, і, ну, і цивільні підривалися, і військові підривалися. Тут дві тисячі чотириста уламків всередині. двадцять п'ять метрів суцільного ураження. Тобто, ну, що вона з людьми робить, не дуже красиво виходить. Скажімо так, оцих, наприклад, в Харківській області, ну, дуже багато. Тут ми не зустрічали, тут все було натискної дії.
Про запорізький напрямок говорять, що він чи не найбільш замінований. Чи дійсно це так?
Ну, вони тут нас просто чекали тоді. Тобто тут в них була дуже потужна оборона, дуже, дуже-дуже щільне мінування, і воно ешелоноване на відстань. Ну, я вважаю, що це взагалі так, мінне поле таке десять на десять кілометрів. Майже цілковите. Мінні загородження всюди. Всюди. Протипіхотні, протитранспортні, змішані. Ну, тобто, дуже-дуже багато мін. На п'яти квадратних метрах можна було двадцять штук зняти протипіхотних.
Окрім того, що ворог мінує території, те, що ми бачимо, він ще застосовує мінування і техніки, і різноманітних предметів. На, безпосередньо на своїй ділянці, де ви відповідальний, бачите, таке є застосування ворогу?
В Харкові, коли вони втекли за кордон в двадцять другому році, ну, розміновували ми один танк.
щоб забрати його собі. Ось. Це насправді дуже нечасте явище зараз, бо, ну, як правило, там, де або ми вибиваємо ворога, або ворог, на жаль, вибиває нас і просувається, нічого не залишається, просто що можна мінувати. Це можливо, реально, але ну, зараз це не часто зустрічається.
А морально, знаєте, не складно, скільки бойові активні дії, сапери трохи по-іншому працюють. Вам треба час, ви відпрацювали, потім ви, так би мовити, відпочиваєте в часі очікування, так, поки, наприклад, пішла піхота. І оцей час очікування не переживаєте, що а якщо там щось недорозміновували, або щось не так помітили, і оцей час очікувати.
Ну, це завжди, це завжди така історія, так, там, особливо коли вночі там щось розміновували, це я потім я не сплю день-два, поки там щось не проїде, я так, ну, знаєте, так, так, ну, добре. Ну, звичайно, бо це велика відповідальність за життя людей, ну, насамперед. Техніка то техніка, а люди то люди. Звичайно, так, це, це дуже важко.
Сапери завжди йдуть першими, розміновують або заміновують певну ділянку, на якій працюють, допомагають, розчищають, так би мовити, шлях для піхоти, для техніки, наприклад. А хто прикриває саперів?
Якщо це передній край, ну, наша піхота нас прикриває. Наша артилерія може нас прикривати від ворога, тобто вона може по переднім позиціям ворога вести вогонь. Знову ж таки, наші пілоти дронів, вони спостерігають з неба за саперами, спостерігають, щоб до них ніхто не підходив з боку ворога. Так, всіляко намагаємося прикривати завжди своїх саперів. Настільки, наскільки це виходить, ну, ну, завжди намагаємось, бо це, ну, насправді це дуже ці, ну, цінні спеціалісти. Тобто, якщо там деякі задачі з мінування може виконати і простий піхотинець, ну, тобто це там немає нічого такого, то розмінувати, звичайно, люди бояться. І, ну, ну, і зрозуміло, їх цьому, ну, просто не навчили.
Військове розміновування дуже відрізняється від розміновування Де Ес Ен Ес та гуманітарного. Після війни чи зможуть військовослужбовці допомагати ділитися своїм досвідом щодо розміновування?
Звичайно, зможуть, бо я вважаю, що досвіду навіть більше. Тому що, ну, ну, зрозуміти, що таке гуманітарне розміновування, якщо за нормами, то це от, ось, ну, для початку береться ось сірники. Сірники беруться, і ось під сірниковий коробок отак уся трава зрізається ножицями. І тільки після цього можна проходити там щось, якісь там відстані. Тобто, ну, тут в нас якби, ну, такого немає в нас. В нас отака пшениця, ти там щось ще шукаєш, і ще щось і знаходиш, і знешкоджуєш.
Я вважаю, що у військового сапера зараз набагато більше досвіду, ніж у, у Де Ес Ен Ес, в гуманітарному розмінуванні, ну і так далі. І тому, ну, звичайно, якщо хтось, ну, захоче, він зможе виконувати завдання не гірше інших. Однозначно не гірше. А я вважаю, що краще, набагато краще. Проте я вважаю, що ну, мало хто захоче, ну, після цього, ну, ще цим займатися. А роботи там вистачить на кілька десятків років.